Я побачив, що ви помітили мене здалеку.
Трошечки.
Привіт.
Ну, ми так підглядували.
Хочу вам портретик зняти, якщо ви не проти.
Так. Ми тільки за.
Да?
Давайте.
А ці класні, і ці хороші.
Знаєте, що у нас сьогодні дует? Ми випустили дует, у нас реліз.
У нас дует просто.
Ви прийшли, а у нас праздник великий, у нас свято, ми співаємо пісню вкупі. Я приїхала з Івано-Франківська спеціально в Київ. Ой, милий мій миленький, та й вкрав моє серденько. Ой, що ж тепер та й буде? Та й скажіть мені, добрі люди, та й скажіть мені, добрі люди, та й скажіть мені, добрі люди.